Національний банк Польщі накопичує напрочуд великі обсяги золота в останні роки. І минулого року він отримав на цьому понад 30 мільярдів злотих. Про це сьогодні пише «Пульс бізнесу». Журналісти видання підкреслили, що йдеться не про прямий прибуток, а про збільшення вартості активів банку. Журналісти видання звернули увагу на те, що основи світової фінансової системи змінюються, а це означає, що ставка на золото може мати сенс. Сполучені Штати сигналізують про те, що їхні власні казначейські облігації можуть зіткнутися із витратами, а в такій ситуації володіння золотом може мати більше сенсу, ніж зазвичай, підсумовує видання. А всі подробиці цієї золотовалютної справи читайте на сторінках «Пульс бізнесу». Проект спецзакону Польщі про оборону передбачає полегшення для підприємств, але вимога концесії є перешкодою. Як пише нині Жечпосполіта, за внесення змін закликають представники бізнесу, пропозиції яких були зібрані під час останнього засідання Ради. Серед вимог бізнес-організації – державна стратегія, єдиний координаційний орган, уточнення спецзакону та концесії, а також більше довіри до приватних компаній. Серйозною перешкодою для підприємців, які хочуть працювати в оборонній промисловості, є нечіткі та складні правила щодо концесії. Вони зобов'язані вести підприємницьку діяльність у сфері виробництва, торгівлі вибуховими речовинами, зброєю та боєприпасами для військових або поліцейських цілей, зазначає Жечпосполіта. Ще однією проблемою, про яку повідомляють підприємці, є субсидії, які, як зазначають бізнесмени, мають лише державні установи, і це також треба врегулювати. Всі питання оборонної сфери та долученості бізнесу до неї на сторінках сьогодні Жечпосполіта. Керівник управління конкуренції та захисту прав споживачів у Польщі не може використовувати докази оперативного контролю в антимонопольному провадженні, навіть якщо вони були отримані відповідно до закону. Так, як пише сьогодні Dziennik Gazeta Prawna, постановив суд. У своєму обґрунтуванні суд чітко зазначає, докази із законно встановлених службами засобів прослушки можуть бути використані лише у кримінальному провадженні про злочин, а не в антимонопольному. В управлінні конкуренції не погоджуються з таким рішенням і повідомляють, що подадуть апеляцію. Читаємо на сторінках Dziennik Gazeta Prawna. Анджей Янишко з управління конкуренції, якого цитують журналісти, стверджує, що суспільні інтереси вимагають, аби управління могло використовувати усі види доказів. Сам вердикт, як пояснили журналісти газети, стосувався штрафів у розмірі приблизно 13,5 мільйона злотих, накладених у 2020 році на 6 компаній. Ті начебто брали участь у тендерній змові на ринку залізничних шпал.